Привіт всім, окрім москалів, вам тут зовсім не раді. З вами Максим, і сьогодні я візьму невеличке інтерв'ю в лорда мультфільмів. Ну що ж, почнімо. І перше, що я б запитав в нього, чи були в нього конфлікти. Як він сам каже, в нього їх не було, що досить добре, і сам лорд дуже пацифіст, якщо можна так сказати. Далі я в нього запитав, чи знають його родичі про канал, і що він сам каже, те, що вони знають і навіть позитивно до цього ставляться, і я розумію, чому він крутий. Так, його знайомі знають про його канал, тому я й запитав, чи є якісь інші блогери серед його знайомих відповідно, і він каже, що є лише один, але він тіктокер. І, звісно ж, що я запитав в нього, скільки йому років, йому чотирнадцять років. І, простими словами, в нього було два акаунти, і два з них забанили. На одному з них він робив контент, який зараз, плюс тупа русня. На іншому контент, як зараз, але, на жаль, цей канал видалили. І тепер лорд мультфільмів, який ми знаємо. Можливо, якщо під цим відео будуть олди лорда мультфільмів, ви знаєте, що він не просто лорд, тому що він лорд, а через те, що він хотів зробити власний мультфільм. Я сюжет переказувати не буду, можливо, лорд сам його напише, як пригадує, тоді я цей коментар закріплю, звісно же. Тому скажу простими словами, він хотів зробити це три де мультфільмом, і в нього були великі на нього плани, його мали озвучувати Мегабрікс та Еммета, але, на жаль, через те, що він не вміє робити три де анімацію, відмінили це. На жаль, на жаль. І як він сам казав, він позичав трохи ідей з Lego Nexo Knights, як ім'я для однієї чувехи чи про балакучу книгу. Хоча балакучі предмети, які на перший погляд малі, а насправді дуже небезпечні, це вже штамп чи кліше. Але зазвичай це виходить навіть досить добре. Чого коштує ходяча Доріто чи квіточка. І готуйтесь, мої любі друзі, адже це постійна віднині рубрика «Що ненавидять наші любі ютубери». І готуйтесь, адже те, що він скаже, може вас здивувати або розчарувати. Я вже сам не знаю. І лорда мультфільмів бісять ті, хто вважають себе величними, хоч вони нічого в своєму житті не досягли. Ну і що люди, які порівнюють Україну з Московією і наживаються на війні. Ну, я з ним цілком погоджуюсь. І нашого любого лордика вибішують ті, хто кажуть, що у всьому винні депутати, хоч самі не роблять, і ті, хто намагається щось робити, але хоч вони роблять малесенький вклад, а кажуть, що це надзвичайно велике досягнення. І він сам себе питає, чи є сенс жити в такому світі, чи його давно немає. Мудро, досить мудро. Також лорд мультфільмів, лорд геймінгу, адже він любить і Бравл, і паб, і Майнкрафт. Ой, Тут помилково він не так написав. І та інші. Тому, можливо, цей список досить таки довгенький. Чи була в нього романтика? І він спершу такий, в якому це сенсі? Я йому написав в романтичному. І смайлик, що він закриває очі. Чи що це за смайлик? Ну, або просто хоче зробити вигляд, що немає. Не знаю. <laughs> І вибачте, вибачте, це якийсь західний діалект. Або це я дитя асфальту. Ну, тут очевидно те, що вчителі можуть і думати, що він шибайголова, це очевидно, але, як то кажуть, селах по цимбалах. Чи по цимбалах. Ніякова тиша якась. Боже мій. Загалом, з того, що нам розповів лорд мультфільмів, можна зробити кілька висновків. По-перше, він не дуже такий спокійний, але коли ми говоримо про те, що його вибішує, це показало його велику дорослість, якщо так можна сказати. Йому чотирнадцять років і в нього є величенькі такі плани на канал. Тому чи зникне він коли-небудь? Так, зникне. Колись всі зникнуть з Ютубу. Тому чи треба його поважати? Так, він надзвичайно хороша особа, і мені дуже шкода, що в нього немає тисячі підписників. Слухайте, дев'яносто один підписник. Якщо ми всі разом підпишемось на лорда мультфільмів, в нього буде а, триста в нього чи чотириста? чотириста чи п'ятсот підписників, тому робіть це. І ну що ж, з вами був Максим і бувайте!